Хочемо констатувати, що на сьогоднішній день у нас є школи, які мають найпростіше укриття, але безпекова ситуація на сьогодні такова, що ми не можемо відкрити наші школи на змішану форму навчання. Тому прийнято було рішення щодо дистанційної форми навчання саме з безпекової ситуації. І це по-перше. І у разі, якщо безпекова ситуація буде мінятися, будемо переглядати. Тобто це процес постійний і живий. Чому? Саме найголовніше це те, що навіть ті школи, які мають укриття, є такі види озброєння, при яких 40-42 секунди ракети летить до нас. На жаль, за цей час діточки просто не в змозі перебігти, вибачте за таке слово, до укриттів. Тому поки що на сьогоднішній день прийнято таке рішення. У вас є що?
Якщо дозволите додати, вітаю, колеги. Дійсно, ми разом працювали над тим, щоб все ж таки ситуацію стосовно системи освіти в області покращити, особливо на підконтрольній території, з точки зору того, щоб соціалізувати більшу кількість дітей, таким чином мати можливість залишати на підконтрольній території родини, які зможуть віддати своїх дітей хоча б позмінно, хоча б на годинку, на дві для навчання безпосередньо в школі, для очного контакту з учителем і так далі. Ви знаєте, ми з вами цією інформацією вже ділилися стосовно того, що ми проводили опитування і роботу з батьками, з керівниками шкіл, дитячих садочків. Думки розділилися. Була половина тих, які бажали розпочати роботу у змішаному форматі, тому що ми розглядаємо в Запорізькій області лише змішаний формат або дистанційний. Про очний, знову підкреслюємо, мова не йде. Тому ми радилися з усіма учасниками освітнього процесу. Паралельно йшла і проходить, і далі триває робота щодо створення безпечного освітнього середовища. Наразі реалізується проєкт «Моя фортеця» для шкіл і буде з початку нового року реалізовуватися проєкт «Моя маленька фортеця». Це облаштування укриттів в школах і в дитячих садочках. В першу чергу за державну субвенцію, ви знаєте, ми оголошували, скільки отримала Запорізька область, зараз тривають ці роботи. І ми знаємо, що готових у нас шкіл 61% з укриттями, ну повністю готові відповідають менше, звісно, половина з цього, але решта може бути, і ми не зупиняємося, ми продовжуємо цю роботу.
Крім того, проекти «Моя фортеця, моя маленька фортеця» будуть продовжуватися і в наступному році. Тобто те, що за державний кошт ми відпрацюємо 20 проєктів, за місцевий кошт ще 9 проєктів, тобто до кінця року ще 29 закладів додадуться до списку територій безпечного освітнього середовища. Як зазначив Юрій Анатолійович, що рішення прийнято щодо організації початку нового навчального року. Далі, по ходу, протягом організації освітнього процесу, ми реально зможемо переглядати. Мають це робити в першу чергу засновники школи, це як представники органів місцевого самоврядування, так і приватні засновники. Тобто у нас є 6 приватних шкіл, які функціонують в місті Запоріжжя, вони так само однаково з усіма в однакових умовах. Вони можуть переглядати, давати запити до обласної військової адміністрації, а ми будемо, враховуючи безпекову ситуацію, вирішувати щодо зміни формату або залишення на дистанційній освіті. На сьогодні залишається для нас надважливим питання доступу до дистанційної освіти, забезпечення доступу і забезпечення якісного дистанційного навчання. Над цим ми активно будемо працювати і паралельно продовжуємо створювати фізично безпечне освітнє середовище, тобто облаштовувати далі укриття. Така інформація. Що стосується доступу до якісної дистанційної освіти, в першу чергу це забезпечення гаджетами. Ми констатуємо, що вже Запорізька область отримала протягом 2022-2023 року 10,5 тисяч технічних пристроїв, 8,5 – це для вчителів тисяч ноутбуків, хромбуків. Да, і 2,5 приблизно там 2, трішки більше 2000, це для учнів. Що стосується учнів, здобувачів освіти, потреба надзвичайно велика. Сьогодні у нас буквально от на цих днях реалізується нова поставка від Міністерства освіти і від благодійної організації ЮНІСЕФ, від організацій благодійних і в тому числі ЮНІСЕФ. І точно знаємо, що от протягом тижня отримає ще 4 громади наші, які знаходяться на лінії зіткнення і там, де йдуть активні бойові дії. В першу чергу ми забезпечимо ці громади і в першу чергу вразливі категорії здобувачів освіти. Тому така робота триває. Ще раз наголошую, рішення прийнято щодо початку нового навчального року. Далі будемо жити і сподіваємось на покращення безпекової ситуації.
А що ви скажете про вищі учбові заклади? Там же ж теж починається учбовий рік. В якій вони формі будуть проводити навчання?
Так, вони в перший семестр мають вийти на дистанційну форму навчання. Перший семестр.
А скажіть, будь ласка, а у нас всі виші там із Бердянська, із Мелітополя перелоковані до Запоріжжя? Я знаю, що Бердянський педуніверситет, він ще в минулому році був, а усі державні.
Так, вони тут, в Запоріжжі. В Запоріжжі, так.
Так, три університети державної форми власності: Мелітопольський державний педагогічний, Бердянський державний педагогічний і Таврійський аграрний технічний університет були релоковані ще у 2022 році до міста Запоріжжя. Працюють два на базі Запорізького національного університету, Бердянський і Таврійський, Таврійський університет, а Бердянський педагогічний університет, перепрошую, Бердянський і Таврійський на базі Запорізького національного, а Мелітопольський педагогічний на базі Хортицької національної академії. Працюють так само дистанційно, продовжують навчання. Реальна ситуація складна і з набором складна в цих релокованих закладах, на жаль, але тим не менш позиція держави ні в якому разі поки що ніяким чином не зачиняти, не реорганізовувати і так далі. Як самостійні окремі потужні, в принципі, одиниці вони працюють. Ми їх рахуємо як наш кадровий резерв і потенціал на майбутню історію після деокупації.
А скажіть, будь ласка, що можна ще одне запитання, напевно, останнє. В Бердянську був ще приватний університет, це МУБІП, здається. Вони закрилися, переїхали. Яка доля цього Бердянського університету?
Цей приватний заклад вищої освіти релокований до міста Київ. Вони в Україні працюють, продовжують працювати.
Чи є цифри, скільки взагалі на підконтрольній Україні території нині от в Запорізькій області шкіл, які продовжують функціонувати, ну, дистанційно?
Так, звісно, щодо статистики. Функціонувати будуть 424 школи, але реально надавати свої послуги на сьогодні ми рахуємо 380 шкіл. Решта 44, в них буде оголошено простій, враховуючи відсутність контингенту майбутнього. Ви розумієте, що з точки зору економічної ми не можемо відкрити школу, де буде, якщо це міська школа, де буде 30-20 учнів. Батькам запропоновано перейти в цій самій території, але до школи, де все ж таки буде більше учнів, де ми зможемо зробити спроможний освітній процес, і там, де буде достатня кількість вчителів і дітей. Тому певна кількість шкіл, які будуть без контингенту, як правило, це школи з території, яка на сьогодні є окупованою, частина, невеличка частина з них, вони будуть в простої. Ми забезпечуємо фінансуванням вчителів, які там залишаться на простої. Контингенту там не буде, але контингент у нас майже, ми рахуємо на сьогодні 143 тисячі учнів плюс-мінус Запорізької області. Вони будуть отримувати освітні послуги в 380 школах. По Запоріжжю на підконтрольній території 120 шкіл місто Запоріжжя, 67 шкіл Запорізький район. Всі разом, і ці 187 шкіл, і школи разом 380 по області працюють на початок на 1.9 В дистанційному форматі. Да, якщо ми констатуємо 424 школи, а реально надають послуг 380, це не означає в жодному разі закриття певних шкіл. Вони є в мережі, ми їх показуємо на сьогодні, але вони з нульовим контингентом. Як тільки ситуація покращиться і до нас повернуться наші діти, ці школи з вчителями запрацюють. Враховуючи, що ми не можемо тим дітям, які мігрували до за кордону, наприклад, або до інших областей, де буде очне навчання, і батьки вирішать, що вони мають віддати дитину там, де очне навчання, до прикладу, Рівненська, там, Львівська, Тернопільська, Чернівецька область, це їхнє право, це доступ до освіти. Ми дбаємо про дитину в першу чергу, але й не забуваємо про педагогічних працівників. І цей простій, який ми будемо забезпечити, між іншим, це не обов'язково мінімальна 2/3 від мінімальної, це може бути більше, до кінця року у нас є на це фінансові ресурси. Тобто таким чином ми збалансували і пішли на компроміс щодо збереження учнівського контингенту, в принципі, надання доступу до освіти і збереження педагогічного, да, персоналу з урахуванням, що це наш кадровий резерв, кадровий потенціал.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація з зарплатами вчителів? Ну, от прості, ви кажете, якісь там простої. Їм вчасно виплатили зарплату перед початком учбового року?
Кожного місяця звітуємо Міністерству освіти і Міністерству фінансів щодо стану заборгованості перед педагогічними працівниками. Станом на місяць, там, на 20, там, мені здається, 25 ми звітували, 0 заборгованості перед педагогічними працівниками. Все виплачено, у нас немає заборгованості.
Дякую.
Скажіть таке питання з приводу кадрів. Ви говорили про те, що не вистачає контингенту саме учнів. Яка ситуація з вчителями? Чи багато виїхало за кордон, припинили працювати, чи все ж таки всі в основному починають працювати з 1 вересня? Саме викладачі, ну, вчителі.
Для Запорізької області, на жаль, є характерним міграція і педагогічного персоналу. У нас приблизно до 20%, ну 18% точніше, так буде сказати, 18% від педагогічного персоналу за кордоном. Вони мають можливість працювати, законодавчо це на сьогодні дозволено, враховуючи, що у нас дистанційний формат, вчителі мають можливість долучатися до роботи, і якщо у них є можливість, і школа здійснює організовує освітні процеси, здійснює навчання, вчителі зможуть працювати за кордоном. Да, все, ти виключила.
Питання стосовно дитячих садків. Вони ж теж не працюють.
Це, перепрошую, але маю конкретизувати, що вони працюють в дистанційному форматі. Тобто, зауважую, у нас немає формулювання «не працюють» і так далі. Дитячі садки, да, на жаль, їх кількість набагато скоротилася. Вони фінансуються з місцевого бюджету, то, ну, тут трішечки складніше. Якщо заклад загальної середньої – це державний освітня субвенція, то тут складніше. У кожної місцевої громади свій бюджет, різні можливості і так далі. Але у нас немає жодної громади, де би не працювала хоча б мінімально там 3-5 садочків і так далі. Я наголошую, що да, їх кількість скоротилась, але тим не менш вони продовжують надавати освітні послуги в дистанційному форматі. І саме це нам дозволило зберегти контингент з області, з непідконтрольної території, який пішов до нас в перший клас. У нас там майже 5 тисяч дітей, які підуть в перший клас. Це саме завдяки тому, що працювали дитячі садки оцей останній рік освіти, там синхронно, асинхронно, зв'язок з батьками, певним чином вони плавно у нас перейшли до наших бердянських шкіл, до наших там шкіл приморських і так далі.
Я розумію, що ви кажете про збереження робочих місць, я кажу про інше. Є батьки, які працюють, і в них є питання, куди їм дівати дітей.
Ви знаєте, що у нас зараз війна?
Знаю.
Знаєте? Скажіть, будь ласка,
Укриттів немає.
Ну, укриттів немає.
не тільки укриттів немає, а те, що дитина, якщо вона, куди його дівати, якщо немає укриттів?
Ну от, і я вас і питаю, як вирішується це питання?
Якщо говорити про дитячий садочок, і знову ж повторююсь, у нас летить ракета 40 секунд, 40-42 секунди. Дитинка, яка там від 3 років дається, да? За 40 секунд, якщо навіть укриття є, з другого поверху. А їх там, якщо 10. Тому для таких батьків все ж таки, під час війни краще думати, ну, як зберегти дитину, а може вивезти її звідсіля, з-під удару, як варіант.
На підтвердження, дозволите на підтвердження слів Юрія Анатолійовича, скажу, що ми провели буквально недавно опитування серед батьків закладів дошкільної освіти міста Запоріжжя, Запорізького району, наскільки вони готові. От на відміну від батьків дітей, які ходять до школи, то тут у нас все ж таки майже 70% не погоджуються про очне змішане навчання. Це думка батьків, розумієте? Я розумію, що це економічна складова, робота батьків і так далі. Да, наразі там дитячий садок виконує декілька функцій: освітню і функцію няні, грубо кажучи, да? Але в наших умовах, як зауважив Юрій Анатолійович, безпека.
Плюс, коли будувалися дитячі садочки, проектно-кошторисної документації тих часів радянських зовсім не було навіть укриттів. Там і підвалу немає. Від слова совсем.
Тому якраз це дуже велике питання, безпекове питання. А обов'язок батьків, ви ж знаєте, який.
Я розумію, що ви ну,
А дозволите ще по укриттям в садочках. Оце я назвала проєкт «Моя маленька фортеця», який почнеться з 1 січня 2024 року на рівні держави і на місцевому рівні щодо облаштування саме садочків укриттів. У нас реально найгірша ситуація по укриттям в садочках. Там дійсно забезпечення надзвичайно низьке укриттями, їх взагалі немає. Там майже 70% закладів дошкільної освіти не мають укриттів. Тому зараз держава взяла в пріоритет цей напрямок. Ми, звісно, як представники державного органу, то починаємо працювати в цьому напрямі. І ми вже подали свої пропозиції 20 перших проєктів, ми подали на розгляд на фінансування по будівлі укриттів. І оцей новий проєкт «Моя маленька фортеця», який почнеться, ми очікуємо на субвенцію. Так само будемо будувати для садочків. Тобто, сподіваємося, що покращиться ситуація саме стосовно укриттів в садочках.
Я хотів сказати,
А далі ЗСУ, якщо відіб'ють трошки наших подалі звідсіля, якщо цей час буде більший, будемо відкривати.
батьки, є така петиція, вони просять відкрити в кожному районі міста хоча б один-два дитячі садки, два-три. Зараз.
Петиція, вибачте, петиція до Куртєва була?
Да. Зараз.
Вона вже подана?
Так.
Так?
Ну, вона збирає підписи.
А, збираю.
По місту, я не знаю, як по області, зараз майже, ну, от якщо ви пройдетесь по проспекту, ви побачите, що відкриваються частні, ну, приватні дитячі садки, які називаються там група неповного дня. От тут автошкола відкрила групу неповного дня.
Хочу сказати, що це в даному випадку, той приклад, який ви наводите, це повна відповідальність батьків, кому вони довіряють своїх дітей. Тут садочки, які є приватними, вони отримують ліцензію, вони у нас на обліку, і з ними комунікація ведеться, і вони в таких самих умовах, як всі інші заклади.
Вони не називають себе садочком.
Ну, це відповідальність батьків перевірити ті документи дозвільні, які має цей заклад. Якщо в нього немає документів, вони взагалі не є закладом дошкільної освіти. Це просто це няня, розумієте, от така приватна няня, скажімо так. Якщо батьки на це погоджуються, ну, на жаль, можливо, для когось це вихід. Але це повна їхня відповідальність. Коли ми кажемо про комунальні садочки, то, звісно, тут є відповідальність і на державному рівні, і на рівні органів місцевого самоврядування, і тут зовсім інший підхід тоді до вирішення питання.
Але будемо розглядати, от ми ще раз наголошуємо, робота ведеться, і плануємо, і будемо будувати, і відкривати, і дай Бог безпекова ситуація покращиться. Всі розуміють, і ми в першу чергу зацікавлені в тому, щоб люди зберігалися, бо люди – це родини, це діти, це садки, школи, економіка і так далі, і так далі. Ми розуміємо, що ми маємо зберігати людей, але на сьогодні, на жаль, саме така ситуація.
А можна таке ще питання? Ось ця маленька фортеця, про те, що ви кажете, цей проект, це буде будуватися укриття на територіях садочків, правильно я зрозуміла?
Є територія садочка. Починаю. Розумієте, немає взагалі простих відповідей. Або відповідь в один крок, або в два кроки. Територія садочка. Починаємо питання, чия земля, чи нема там обмежень, чи і так далі, і так далі, які там комунікації, чи достатньо її по території. І ми натикаємося на таке коло обмежень, що і в цьому садочку ми не зможемо побудувати, і в цьому, можливо, будемо вибирати. Тобто я не кажу, що відповіді немає, але вони складні і будуть розглядатися. У нас будуть вибудовуватися черги, де ми в першу чергу необхідно побудувати, а потім чи є там умови для будівлі. От. Десь, можливо, потрібен капітальний ремонт, і ми там обійдемося або реконструкцією і капітальним ремонтом, десь зариємося під саму будівлю.
Якщо підвальне приміщення є, то так.
Да. Але от кожен...
Тобто якісь індивідуальні рішення там.
До кожного проєкту, до кожного дитячого садочку це буде окремий проєкт.
Да, кожен...
Окремо.
Тому це реально складно.
Відповідно, не тільки дитячий садочок, це і загальноосвітні школи також. І експертиза, і нові ДСУ, і дуже-дуже багато всього.